Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачну рибку на солі. Рибка виходить дуже ніжною та соковитою. Зберігайте рецепт. Я буду запікати скумбрію, а ви беріть рибку, яку маєте. Адже цим методом можна запекти будь-яку рибку. Рибу витріть, вона має бути сухою. Рибу відставляємо і беремо лист фольги. На фольгу викладаємо 500 грам солі. Кладемо рибу на сіль. З фольги зробіть човник. Викладаємо на деко і ставимо в духовку випікатися при температурі 180 градусів 30 хвилин до золотистої скоринки. І тільки подивіться, який результат ми маємо. Рибка вийшла дуже ніжна та соковита. Моїй родині дуже сподобалось. Дякую, що готували разом зі мною. До нових зустріч на моєму каналі.